Попри непридатність до служби взяв у руки зброю 24 лютого 2022 року. Його звати Дмитро, позивний «Зима», і це головний сержант, командир відділення зенітно-кулеметного взводу 112-ї бригади територіальної оборони. Історію його бойового шляху від захисту КИЄВА до важких випробувань на нулі, поранення та нового покликання захисту неба у складі зенітно-кулеметного взводу розповідаємо далі.
Ти як персонаж гри, і це от навколо в тебе відбувається гра, типу, але не можна зберегтися. Мені це в кайф, мені це в радість, і це приносить задоволення. Це була вперше панічна атака в моєму житті. Я до цього ніколи такого не відчував. Мене звати Дмитро, позивний «Зима». Я головний сержант, командир відділення зенітно-кулеметного взводу зенітної батареї.
До повномасштабного вторгнення Дмитро працював механіком і детейлером.
Пленочки, тоніровочка, хімчистка, поліровочка.
В армії не служив за станом здоров'я.
Я отримав білий білет 16 років, я не придатний до служби в армії. Якщо зайти зараз в резерв, я знов-таки не придатний до служби в армії. Ну, типу, але ось я сижу в пікселі.
Піксель – це його власний вибір. Коли росіяни підійшли до КИЄВА, 22-річний Дмитро з друзями долучився до тероборони Оболонського району.
Приїжджають КАМАЗи, привозять зброю, патрони, БК. Ми стоїмо, вивчаємо YouTube, дивимося.
Перші завдання в Києві та області.
Будували фортечні споруди і займалися обороною. Ну і трошки робили вилазки там, бо ж цікаво.
Після деокупації Київщини підрозділ проходив ротації в центральних регіонах країни. Там Дмитро проявив лідерські якості й отримав посаду командира відділення.
Почав досить сильно активно командувати хлопцями, тому мені сказали зразу: о, ти будеш командиром відділення.
Першим великим бойовим випробуванням для нього стала харківська кампанія восени 22-го.
Якраз це був масштабний наступ Збройних сил в сторону харківського кордону туди, і ми якраз почали переправлятися через річку Сіверський Донець, це Печеніги, це Чугуїв, і звідти ми пішли вже штурмами і дійшли аж до самого Вовчанська, деокупація Вовчанська, і ми там ще провели десь близько 6-7 місяців.
Далі була ротація на Київщині, час на відновлення і знову інтенсивні навчання.
На початку 24-го року відправився на Бамбас. Це Краматорськ, Часів Яр, околиці Бахмута, зразу отак от з двох ніг отак вірвалися. Виходили на позиції як піхота. Спочатку в мене були такі досить цікаві виходи, це допомогти вийти побратимам, які поранені, тобто зайти на позицію, винести їх, допомогти зробити евакуацію до транспорту. Ну, а вже потім, як піхота, заходили на позиції, Займали оборону, відбивали атаки.
Найскладнішою ротацією для нього стала Донеччина навесні 24-го року.
Якраз це було перед 9 травням. Кацапи активно вели штурмові дії, щоб захопити Часів Яр. І, ну, тобто, щоб вийти на Часів Яр, типу, в них це було як прям як пунктик.
Дмитро був на нулі, працював як піхотинець, артилерія, міни, скиди з дронів. Позиції тримали під постійним вогнем. Під час одного з обстрілів Дмитро отримав важкі поранення.
Вогневе осколкове сліпе поранення обличчя. Мені уламками вибило зуби, мені уламки в язика, трошки вони там перешетіли, там подіставали уламки в області живота, лівого передплеччя, тобто лівої руки, лівої ноги стегна, 40% втрата роботоспособності лівої ноги і хімічні опіки дихальних шляхів.
Після лікування повернувся на Донбас, уже як оператор дрона. Каже, звикати до звуків обстрілів довелося наново.
Потім з побратимами в перший виїзд на позиції, перший обстріл, в мене панічна атака, руки трусяться, зуби зціпив. Дякуючи командиру, він увійшов в моє положення, він відправив групу, яка мене замінила на позиції, мене відправили додому. І я трошки адаптувався, ну, от трошки згадав, як це от побувати під обстрілами, і потроху, потроху, потроху почав звикати до цього.
У 25-му році Дмитра перевели до зенітної батареї 112-ї бригади. Знову командир відділення, але тепер на захисті неба.
Враження причудові. Я полюбляю, я ж кажу, полюбляю стріляти, мені воно подобається, коли перший збитий шахед, це зразу адреналін, і машини, і забезпечення, і зброя, і пострілушки, ну, кайфово. Я задоволений.
Дмитро Зима – приклад того, як молодий механік, непридатний до служби за паперами, став головним сержантом і командиром відділення, який захищає столицю від повітряних атак.
По 112-ту я б реально рекомендував би, зробимо з вас рексів, тігрів, навчимо, вдягнемо, обуємо, покажемо, розкажемо, що куди і як будете тіграми.
А як долучитися до лав 112-ї бригади тероборони КИЄВА, можна дізнатися, подзвонивши в їх рекрутинговий центр. Наталя Білогурова і вся команда «КИЇВ24».